Вітаю, малята! До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Я загадаю загадку, а ви легко дізнаєтесь, хто він. Шубу він колючу носить, молока у нас попросить. Звуть його всі Хитрячок. Це ж, звичайно, хто? Так, правильно, це їжачок. Молодці. З осіннього лісу до нас завітав їжачок. Малята, я вам пропоную зліпити такого ж самого їжачка. Але для початку розімнемо наші пальчики. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Візьміть шматочок жовтого пластиліну та скачайте з нього кульку. Далі витягніть її. Загостріть носову частину. З чорного пластиліну підготуйте об'ємний коржик. На даному етапі можна не надавати йому чіткої форми. Наліпіть його на подовжене тільце нашої тваринки, залишаючи лише носову частину. Зробимо чорну горошинку. Прикріпляємо її, і у нас вийшов носик. З жовтого пластиліну робимо вушка та прикріпляємо їх. Наліплюємо на мордочку оченята. Ділимо жовтий пластилін на чотири однакових шматочки. Потім скачуємо кульки, з них робимо крапельки та перетворюємо стекою ці крапельки на лапки. Прикріпляємо лапки до тулуба нашого їжачка. І нарешті останній найцікавіший етап – перетворення шубки в колючки. Робимо стекою кілька насічок, витягуючи пластилін. Отже, наш маленький їжачок готовий. А я буду чекати на ваших їжачків. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!